Моє улюблене місце в Луцьку знаходиться поблизу міліцейського навчального закладу. Там є такий невеликий обрив над річкою Стирем, там заплава. І прекрасний, якщо ввечері бувати, вигляд на село Рованці, воно там гарно горить, здалеку чути, як тече Стир, здалеку чути, як об'їзна траса на Львів живе своїм життям. Там я буваю не так часто, але коли буваю, то переважно з найкращими своїми найближчими друзями і коли хочу побути сам. Особисто я люблю рідний Луцьк за характер. Мені здається, більш нахабнішого міста в цій країні важко відшукати. Я зараз буду говорити як музикант. Чимало музикантів турами катаються Україною, всюди збирають зали, повні зали, тільки в Луцьку вони час від часу умудряються взагалі ці зали не збирати. І цим самим лучани демонструють свою інакшість.